Серія по Клеш Рояль. Я вже заходив в Клеш Рояль, чуть-чуть позлучав. І угадайте що? Та, я ну, з англійської на руську мову переключив. Зараз я покажу як. Хто не ще не знає. В першій серії ми грали з тренером. Бачите, все тепер на руській. Ти заходимо на гвинтик в правому верхньому углу. Бачимо, перед ізмінить ім'я там, ну, у вас буде таке саме сіре. І зверху язики. Нажимаємо на них і шукаємо вам потрібний язик. В моєму случаї це русский. Я нажав, отак. І да, нажав. І в мене переустановилося. І так, давайте. Зараз ми будемо грати з ігроками онлайн. Так, по карту зубного магазину. І я дізнався, що тут, коли ти чекаєш, там пише гарні советы. Я ним і скористався. О, йо-моє. Дракоша, я його не маю навіть. Опа. Йо. Гігант. От він нуб. Я, звісно, перший раз також граю, але я хоча б ліпше. Не так треба зразу все кидати. Він вроді би вже грав. Він знає, як тут все кидати. Так. О, два бомбйора. О. Тут, може, я і виграю. Так, дивимося. О, а що це за три кнопки? О, тут є отлична гра, удачі, спасибо, хороша гра, ух ти, опаньки. Давайте ух ти нажмемо. І тут ще різні види обличчя. Давайте нажмемо то. Ну, звісно, я ведь виграв. Так, давайте чекаємо, чекаємо. О, 30 кубків. Серебряний сундук. Таке поки що не буду відкривати, бо може щось мені цікавіше випаде. Там ще є королівський сундук. Що за коронок? Скільки ти виграв на коронок, іначе якщо ти програв, то воно йде туди. Але там кожен у них певний час. У мене це вже відчинено. Ми спробуємо в цій серії набити клановий сундук. Йо, тут пекло. В прямому слову. Йо.
О, ні, я переплутав, не клановий. Коли ви заходите, там є спеціально для вас, типу, на коронки. Ви можете його набити з допомогою бою. Ви виграєте бой на три коронки, вам туди три коронки і дається. Так, о, і гіганти, і міні-пека. Нормально. Він поки що виграє по ХП, але це йому нічого не дає. Фаербол кинув. Ну так собі я кинув, звісно. О, походу я програю. Нічого, перший раз виграти нормально. Йо. Він так багато карт поставив. Хоча б дракоша не дійшла до мене. Зараз мою башню зваляє. Все, враг одна коронка. Все. І так можна набивати довго той сундук. Давайте поставимо. Я маю що виграти, хоча б одну його башню забрати. Жалко, що він кинув фаербол, звісно. Це для мене і для нього добре, для мене погано. А, ще одну тичку він не зробив. Зараз всі малі карти кину. Х2. Ого, як скоро еліксир капає. Мені. О, тепер точняк йому капець. Просто я тут всі карти, я в кучу карт ставлю. Навіть лицар затащить цю каточку. Оп. Раз, два. Є, виграв. Тепер, думаю, я знову виграю. А він не здається. І то добре. Ну, звісно, добре для нього, що він не здається. О, скільки карт я поставив. Ще міні-пеку поставлю. О, а ви бачите, я вроді би і виграю. Але ХП на моїх башнях і на його ніяк не співпадають, звісно. Тому що на моїх ХП більше. Але він не викручується. Так, стрілами задефав. Ставлю так. Ставлю так. Так. Тепер точно йому капець. А чого мені? Не знаю. Він витратив так, а я так. Давайте, хто виграє? Я маю виграти, давайте. Роко! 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 Йо, все.
Йо, як? Ні! Він фаербол кинув. Давайте ще один бой. І все. І на цій серії поки що буде кінець. Ні, на наступній серії я не буду Клеш Рояль знімати, а я буду Майнкрафт знімати 1, 1.5.0. Так. Йо. Ах, важко. Він виграє. Якось мені зніс на там ті. В нього є принц. Якось дивно. Поставлю гіганта, в нього куча хп. То це безупречно є. Може бути танк. Це як мій танк буде. Поки що це моя найчастіша карта, що я использую. А вот чим він мені знімає, конечно, всі хп. Так, мені пека й то. І він попав, як жалко. Угу, ясно, знаєте, я буду змагатися до кінця. Наскільки я зможу. Так, ставимо отак. Так, у нас 39. І отак. А треба було ззаді лучниці поставити. А хоча і так нормально. Вона відволікла. Так, поставимо ще, щоб нижче було. Поки що у нас ХП вроді би сходяться. Ні, я виграю навіть. А що він нічого не ставить? Ей. Ой, я все, мінус його одна башка. Я можу, звісно, ще затащити. Він другий і я другий левел. У нас рівні сили. Поки що. Так, давайте ось так ставимо. І отак. Ага. О. Ой, він, походу, не грає. Або в нього заглючило, або він просто лівнув. Бо знав, що я вже виграю. Ну, і я і виграв. Так, дайте. Зараз подивимося, який мені ще сундук випадав. І серебряний. Давайте тоді, якщо ще один раз зіграємо. Нам було на три. Я бачу там сім, щоб ми в цьому серії вибили королівський сундук. Треба на три коронки виграти. Думаю, це буде легко. Але з такими ігроками. З ботом було легше виграти. То точно. О, в нього гігант другого уровня. Тут, йо, він прокачаний. Але ні, в мене більше карточок. Тут.
Так, є. Ні, не так, не так. Йо, він орда, в нього шостий левел орда. Я ж не розумію, але в нього тут куча скелетів. І ще шостого уровня. Якось дивно, я вам скажу. Ні, чи не так ли? Я можу знову, звісно, затащити, але дуже було б фартово, якщо б я знову затащив. Ось, дивно, що ці гіганти не б'ються. Вони, звісно, могли б битися. Але їм якось, ну, це лень робити, я вам так скажу. Але поки що мій гігант там наносить кучу хп. Опа. В нього вже мінус вишка. Я не знаю, що буде далі, звісно. Ну, думаєте, що я ну, якось це так забагався, що в нього так. Але дивіться, я виграю. І помітно. В мене ще ціла одна вишка, а в нього вже її нема. Але він зараз з цим дракончиком забере мою вишку. Але нічого, я зараз поставлю гіганта і міню пеку. Він туди гіганта поставив, а я отак. Зараз буде просто страйк. Отак. Так. Зараз ставимо ще. У, він погано поставив. Він наче туди кинув. Він міг мою ту всю зв'язку задефати. А якщо він без нього ще відьма є. Я дивився це не на відео, що це відьма також епічна. Ну, звісно, я виграв. Так, зараз ми відкриваємо королівський сундук. О, золотий сундук! Але я перше відкрию серебряний. Він менше відкривається. О, открыть. У нас же 90 коронок. Давайте. Оп'я. Ого, 156. Два кристала. Гоблины копейщики, да? Обычная карта. Обычная карта подрывник 6 штук. Новий левел, рівно. 11 рицарів. Обычная карта. Також на новий левел. І два гіганта. Бачите? Це там перед новою обновлення додали. Так можна дивитися. Зараз давайте прокачуємо карти. Я буду з вами прощатися. Бачите, тут якась день. Що таке? Це, походу, турнір. Так, уровня 3. І оця моя карта.
Так, я тут поки що не буду качати. О, третій левел. Нормально. Доступні клани. О, клан. Ну, в наступній серії. Але в наступній серії я буду знімати Майнкрафт. Так, зараз я бачите, і якщо от якщо сюди нажати, тут ви побачите, скільки у вас. Победы 3 у мене, победы в три корони також 3, більше всього трофеїв 90. Також любая карта лучниці, бо я найліпше, ну, найчастіше її ставлю. Всього отдано 0. Максимально побед 0, виграй карти, сыграю бої, виграю карти. Бачите? І тут мій пін-код. І входящие. В почту ещеке нет сообщений. То типу як повідомлення. Всім удачі і всім пока. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Удачі!